О! Хто? Де? Хто мене бив? Ублюдок. Будеш знати, як плюватися. О, Андрій. Що ти, Андрій?
Ой.
Дивись, щоб тебе не схавали.
Я не вкусний. Весь во мені, з усами на голові.
Так, починаємо спочатку. Всі дивляться на цю дошку. І що я тут намалював? Кому не зрозуміло, той питає. Я не страшна людина, в мене можна і перепитати.
Two seconds later.
Не засвоїв матеріал, да? Не засвоїв? Два. Блять.
Сука. Як завжди.
Ай, блять. Андрій!
Що, викинувся?
Да.
Я ж тільки прийшов.
Я побачив тебе і вмер. Бачу, як Андрій біжить. О, Андрій зараз вмре.
Візьміть флаєр, знижки цілий тиждень.
Не міг просто мимо пройти, а? Ці торгаші. <laughs> Блять. Ого. Рубрика «Розпаковка».
Я розпакувався.
<laughs> Ти розпакувався, <laughs> бачу. Кажу, це все, все вже дев'ятого рівня. В мене дев'ятого тільки ця стаміна. Той здоров'я п'ятого.
Себе просто бігав, качався.
Ой, що зі мною? Це якась така нова анімація. Чого мене ковбасило?
А, ну так, напевно, через те, що багато.
Через те, що я багато його їм?
Можливо. У мене воно аж з ног кидає.
Ну то це ж. Мене раніше не було такого. Я злякався. Я думав, що я поки в менюхі лазив, мене хтось відпаркурив. Це мені нагадує рекламу якихось мобільних ігор для виживання. По типу, збудуй свою базу, відпиляй собі пісюн і почни нову гру разом з Mobile Legends.
Що ти там бахаєш?
Зомбаків пародую.
Куда? Куда мене телепортують?
А я їх пародірую. Пародірую. Це все іронія. Головне, щоб Іра не почула. Що я тут іронізірую.
<laughs> Воно тебе застепанить.
<laughs> Відстепанить мене вона.
Або так.
По голові.
<laughs> Гантелею.
Ха, гантеля, серйозно?
Ну ти просив щось кинуть, я кинула.
<laughs> Ого. У них тут бар працює. Треба розпитати, навірно, всіх цих пеків про щось. Доброго дня, пеків тут не бачили?
Звісно, я прямо зараз на нього дивлюся.
Отако треба, диви. Бачиш, як я повітря ріжу. Тако нам ще треба вбити. <laughs> Я йому ребра скрутив.
<laughs>
Так що мені тут допомогти? Teleporting other player, сука! десять секунд лишилося, ми не встигаємо через те, що...
Ні, вже нормально.
Давай! О, <laughs> п'ять секунд лишалося. чотири, три, два. О, господи, дебільна місія. Та стріляй йому прямо в рило. Молодець. Ай! Ай, знову.
О, щось я загорів.
Ай, два. Ай, три. Ай, три.
Зомбак.
Що ця хуйня посеред бару робить?
<laughs>
Згорів від п'янки.
Да вообще пиздец.
Так я його навіть вдарити не можу.
У нього труби горіли.
Знаєш, звідки ці шрами? Ого, шістсот метрів на завдання йти. Б***ь.
Ого, шістсот метрів.
Та це ще я кажу, що до хера сильно.
Хочеш попитись? Ладно, ти вже заліз.
Не, не зовсім. Та ну! Серйозно?
<laughs>
Сука. Ого, як це вони роблять? Ви як ухиляєтесь взагалі від моїх ударів? Я ж такий потужний. Ого! Як він це зробив? Та пішов ти, параша, в сраку, сука, кучний, блядь. Ого, я, я пригнув на тебе, бо я зомбак супер прокачаний. Гамна ти шматок, єбаний.
Де, отут? Так там ж куча монстрюків.
Де?
Ви серйозно щас?
Та блін, я ж тільки підійшов. Да ти що прикалуєшся? Дякую. Підніміть мене.
Не можу, ти бачиш там гімнюки.
Палочку киньте сюди.
Ого! Ай, ото це, оте, що це, що це було? Пішов в сраку, уйоб. От як ти на мене пригаєш, ти, парнуха? Ну як вони це роблять? Як ти пригаєш, ти, тварь? Не пригай, нахуй, мразь!
Подумай про других, якщо на себе пофіг, не пригай.
Нахуй, мразь!
Все норм буде.
Хочу подякувати ось цим чудовим людям за підтримку каналу. Велике дякую вам, любі друзі. Ваша підтримка сильно впливає на швидкість виходу нових відео та розвиток каналу. Адже враховуючи останні новини про BuyMeACoffee, українські креатори не скоро поправляться. Відео виходитимуть рідше, а деякі канали, можливо, взагалі закриються. Також хочу окремо відмітити головних спонсорів каналу. Це Андрій з YouTube каналу Stalker.ua, який являється учасником моїх відео, та Олександр Бурлака. Окрема дяка вам за вашу підтримку. Кому дійсно не байдужа моя робота, підтримати мене можна підпискою на Патреоні, YouTube спонсорстві або одноразовим донатом на Монобанку. Так я зможу робити відео частіше, а ви натомість отримаєте доступ до розширених відео без цензури та додаткові матеріали. Дякую за увагу, ми продовжуємо. Давайте, через не можу. Через не хочу. І ви будете чемпіонами.
Да, мене не хапається.
Тут деякі зомбаки так само кричать, як у мене кури.
Ну, не в тебе заражання.
Я не знаю, але якби я не знав про їхнє існування і серед ночі, коли йдеш в парашу, чув би оце отакі звуки. Я б не знаю, що подумав, що це. Стрьомно, реально дуже стрьомно. Півень теж заліз десь на дерево і кукурікає. Час ночі, а він оре, як уєбан.
Як ти сюди заліз?
Швидко.
Я поняв, кудою.
По лестнице.
Ма лестница.
Ну, вон там лестница.
На, до туда як ти заліз.
Запрыгнув.
Ти пригаєш високо.
Через хуй просто, знаєш, як палкою. Бачив Олімпійські ігри, як через жердину пригають ото? З жердиною то біжать, короче, розганяється, набирається розгон, цю палицю в землю втикає, короче, і випригує.
Ну да.
Ну, так само тільки членом. Називається стрибок через хуй.
Смішний член. На пою.
<laughs> Ой, щас мене накриє.
Мені здається, це вже ненормально. Я б собі перестав би колоти інгібітора, якби після цього мене б так осило. Андрій, що трапилось?
Впав.
Впав, ожався, вмер.
Да. Моральний урон отримав.
Ну, добре, що не анальний.
Що це за два пика? Це не ті пика, яких ми шукали з Андрієм.
Іди.
Я б пожартував взагалі-то. Що я? Перепригни, дебіл! Ой, та пішов ти на...
Степан, ти знову впав?
Я теж.
У вас прям талант.
Стой! А, не, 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 не телепортуйте мене. Звуки просто почу. В смислі? А де він?
Там вище треба лізти аж.
Ні, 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 в мене, в мене тут... Він в якомусь, короче, зданії. Та б... Та пішов ти нахуй, сука. Гамно, кончене, сука. Ти в жопу. О. Хо-хо-хо, що тут за картина? Як вам не стидно, ви ж пе мали бути.
Мене від'єднало.
<laughs> Андрій не витримав подібної картини. Е, Drink. Я не знаю, що вони робили тут своїми ротами, руками. Я б не пив без цієї чарки, але в мене нема вибору. Увага, питання. Відповідь коштує мільйон доларів. Стати пеком чи не стати пеком?
Відповідь легко стати, звісно.
Я вибрав ні. Мені сказали, що це стид.
Це Андрій у нас європеєць.
Ну да.
Хто йде? Прізвище, ім'я. Ай, сука! Навіщо так різко відповідати? Питав у нього прізвище, ім'я, а його бомбануло від цього. <gasps> Я його врятував? Він здох, його повісили! Але я ножичка кинув! Я його врятував! Я кинув ножичком, щоб його... Ви що, охуєли, чи що? Та коли я... Якого дідька?
Не нервуй.
Чого, як я тільки поворачуюсь, мене зразу мудохає хтось? Що, не виходив зламать? Зараз я покажу, як треба. Ось так. Дуже цікаво.
Що ти робиш? Паркур? Він і в Африці паркур. Тільки там ним нігери займаються.
La calotte.
Це схоже на те, що збудуй місто власної мрії. Пакуй, будуй, відпочивай. Короче, City Town Zomboland два. Скачай на свої смартфони прямо зараз. Єбать його в рот презентація, це називається. Ой, я чуть не впав. Імітація діяльності. Що ви, Андрій, хочеш побачити того, хто від праці завжди відкошує? Сачкує, робить вид, що він щось робить.
Я кожен день його бачу в зеркалі.
<laughs> Ні, такого ти не бачив. А, ну вже й не побачиш.
<laughs>
<laughs> І ми зараз тебе телепортуємо.
О, що трапилось?
Ти упав.
А як?
Не знаю, але це нормально.
Ну це. Це не дивує. Це вже не удивительно. Не здивовано. Не, удив... не, не дивує.
Two seconds later.
Заебись.
Ей, фух. А з тобою що?
Ну, вниз спустился.
В Андрія така ж ситуація була. Ото що, цей гніда пригнуло. Главне так швидко, що я ніхуя не встиг зробити. Просто. Ну от це не що це?
Ти що?
Рот, блядь, кончений, нахуй. Я тебе щас пригну, нахуй.
Степан, тобі допомогти?
Попригунчики, ебані. Уїбки.
Степан, допомога вже близько.
Це, блядь, що було? Хто йобнув? У мене зомбар взірвався, нахуй. Сука. Я зараз воздух різать буду.
Ви
Ти в сраку мене, сука, не бий! Господи. А я розслабитися хотів. Опана, опана, треба скрафтити ножички. Вони хочуть людину підвісити за яйця. Як вчора.
лука стріляй.
Добре.
Може, навчися попадати.
О, <laughs> я сповільненням зараз скористався.
Добре, так, треба точно з лука навчитися стріляти. Я просто не знаю, якого хуя це не виходить.
То ти просто не старайся.
Я стараюся.
Погано.
Я йому зараз в потилицю хочу загнати. Мені здається, що не вийде. Вийшло, але він встає! Він встав! У нього стріла з потилиці стерчить і він бігає.
А! Степан.
Біжу.
Степан, в тебе Х П мало.
Чмо, кончене, я тобі, сука. Я йому ту стрілу. От вона в нього стерчить межи очі. А воно, сука, живе, б***ь, ходе. Я тобі в сраку її засуну. Вон!
Степан, ти який злий сьогодні.
В хмару зайшов, ідіот. Ой, блядь. Де там з ким я не закінчив?
Не розбився.
Е, стоп, а ти п'ятдесят три метра, що, де? Отам десь. А, по цій хуйні тоненькій ходити. Та ну.
Да.
<laughs> Погана ідея.
Заодно перевіримо, чи, чи боїшся ти висоти.
Боюся.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Пі***а. <laughs> От що це було?
<laughs> Я случайно. Це як воно називається? Місклік.
Це називається висота не така вже й страшна, краще стрибав би вниз. Що там сталося?
Нічого, ти там довго ще?
Ні, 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 я вже. Якісь нехороші звуки. Це що було?
Ой.
Ти це чуєш?
Ні. А що? А що ти щось чуєш?
Та, я щось чую. Та блядь.
Що це?
Та ну.
Ти це чув?
Це чув. От сука пан. Ай.
Прям на обличчя.
Всім привіт! Дякую, що додивились відео до самого кінця. Мені приємно. Ось топ коментаторів з попереднього відео. Також хочу запросити вас до моєї телеграм-спільноти. Там ми зможемо поспілкуватись, дізнатись новини каналу чи інші епізоди.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте та ширте це відео. Так ви допоможете не тільки мені, а й в цілому україномовному Ютубу. А з вами, як завжди, був Степан Джаст. До зустрічі в наступних відео.